У нас тут є тушонки, всяке м'ясо та згущене молоко. Це той, що в банках. А ще печиво, борошно, каші, макарони.
А Еліта разом з однокласниками пакує консерви та продукти, що не псуються, у коробки.
Нам у групі написали, що буде збір продуктів для людей, у кого немає, або для тих, хто в окупованих територіях. І той, хто мав можливість, той приносив. Дуже важливо зараз допомагати, тому що ми України, ми потрібні допомагати один одному, ми єдині і сильні.
Восьмирічна Амалія разом з батьками зібрала продуктовий кошик.
Макароны, масло, вафли, молоко, подсолнечное масло наших людей, которые пострадали.
Збір допомоги для окупованих міст та сіл Херсонщини організували вчителі ліцею. Серед них і переселенка з Костянтинівки Ярослава.
Ми написали повідомлення, потім батьки зібрались, ми поспілкувалися і вирішили, що саме буде необхідно, яка допомога.
Ми тут зібрали папір, засоби жіночої гігієни, вологі серветки. В нас тут є мило, зубна паста.
Директорка ліцею Аліна розповідає, від початку повномасштабного вторгнення займалася волонтерством. Нині вирішила залучити і дітей.
Ніяких самовиготовлених харчів не можна, що дуже великий попит на засоби особистої гігієни, особисто для маленьких дітей, для жінок. Ну, бо ми всі розуміємо, ми всі дорослі люди, так, що саме мається на увазі. Я розумію, що олія – це взагалі була для всіх, в принципі, для всіх дефіцит, так, те ж саме борошно, якісь крупи.
В деокупованих містах та селах є також потреба в ліках, адже аптеки здебільшого не працювали. Зокрема, у серцево-судинних, знеболюючих та протизастудних препаратах. До списку необхідних речей входять ще й ліхтарики, батарейки, сірники та свічки. А от що у посилку класти не можна, так це одяг, взуття, відкриті пакети з їжею, свіжі овочі та фрукти. Коли пакунок з продуктами та засобами гігієни буде готовий, його потрібно віднести на пошту.
Дякую вам велике, як швидко.
Дякую вам, що допомагаєте людям.
Отримувачем посилки потрібно вказати благодійний фонд «Онуки». Волонтери забирають пакунки на Херсонщині та видають людям. Пересилка безкоштовна. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.